Василь Семененко, можливо, знову загримлять гармати. Можливо, знову загримлять гармати. І там мене пшеницю на лану. І буде плакать і журитись мати, коли сини йтимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне, а може, дехто втратить віру і силу. Своє життя рятуючи одне. Але не я, як виснути не стану, Хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийняти на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів змарнілих у труді, за рідні наші верби до за наші дні, прекрасні молоді. І тут ні сліз, ні вікні. Треба. І тут не треба страху і ниття, Живе лише той, хто не живе для себе, той для других виборює життя.